Як справи?
Як бачиш.
Ну, а я бізнес почав.
Бла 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 бла.
Виявляється, що іноді позитивне мислення може ставати токсичним і приносити більше негативу, ніж очікувалося. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке токсичний позитив, чому важливо проживати свої емоції та як ставитися до емоцій інших людей. Саме поняття токсичної позитивності насправді бере початок від усім нам відомого позитивного мислення, тобто способу думати і приймати світ, тримаючи фокус на позитивних аспектах життя. Люди, які намагаються мати позитивні думки, прагнуть уникати гострих кутів та підтримувати легку атмосферу спілкування з іншими. Токсична позитивність – це коли людина використовує позитивне мислення або вирази, щоб уникнути або приховати власні негативні емоції, чи уникнути поганого досвіду. І щоб не проживати свої негативні емоції та не наражатися на поганий досвід, ви просто кажете, що все окей. Що ж означає проживати свої емоції? Усвідомлене сприйняття власних почуттів, незалежно від їхнього характеру, чи то позитивних, чи негативних, це прийняття себе в цілому. Відчувати різні емоції – це нормально. Наприклад, гнів. Ми вважаємо його поганою емоцією, яку потрібно повністю викорінити з нашого життя. Гніваючись, не грішіть, хай сонце не заходить у вашому гніві. Ця вказівка не означає уникати гніву, а навпаки, боротися з ним правильно та своєчасно, не завдаючи шкоди ні собі, ні оточенню. Реальність така, що ви не можете вибірково заглушити емоції. Уникаючи негативних ситуацій, можливо, ви зможете менше відчувати смуток чи гнів, але це буде заважати вам відчувати щастя і радість по-справжньому. Думайте про свої почуття, як про хвилі в океані. Вони приходять і йдуть, піднімаються і падають. Жодна емоція не триває вічно. Хтось слухає музику, читає книгу, малює, співає, готує чи займається спортом. Усе це може бути дієвим і для вас. Але комусь може бути необхідно поділитися своїми емоціями, проговорити їх. Тут важливо зрозуміти, що переживати свої емоції та бути відкритим перед людьми, яким довіряєш, є ознакою справжньої сили, а не слабкості. Зрештою, спосіб зцілитися та пережити болісний досвід – це дозволити собі відчути. Тому краще написати про свій досвід у щоденнику, поговорити з надійним другом чи родиною, або звернутися за допомогою до психотерапевта. Тому проживайте свої емоції, не сковуйте їх токсичним позитивом. Дозвольте собі бути собою та відчувати те, що ви відчуваєте, адже неправильних емоцій не існує.
Намагання протистояти негативному настрою іншої людини за допомогою лише позитивних емоцій може мати зворотній ефект. Намагаючись виправити настрій іншої людини, ми можемо лише поглибити її негативні почуття. Люди не завжди оцінюють, коли їх намагаються переконати, що вони мають відчувати. Суперечливі спроби можуть лише збентежити та викликати більше опору. То як же тоді реагувати на негатив у спілкуванні? Зрозумійте, що відчуває співрозмовник, і показуйте, що розумієте його. Знайдіть те, з чим ви згодні. Вам не обов'язково погоджуватися з усім, що сказав співрозмовник, але якщо можете, погодьтеся хоч із одним пунктиком зі списку того, що він відчуває. Не намагайтесь переконати його бути позитивним. Це означає приділити увагу хоч якимось позитивним почуттям, які він виявляє. Ідея полягає в тому, щоб приділити позитивну увагу позитивним почуттям і запропонувати конкретну надію.
Ось так виявляється, що нещирий позитив може навіть нашкодити. Тепер, коли ми знаємо, що позитив може бути токсичний, зі своєю ввічливістю будемо обережні.
А! Ау! А.
Як справи?
Як бачиш.